Старалися.
І той, хто сіяв лихо на нашій землі, отримав його на своїй. На Курщині та в інших місцях, куди цьогоріч прилітала наша відповідь, наша справедливість. Український, Гор, Вампір, Колібрі, Камік, Лютий, Хевішот, Фаєрпоінт. З Новим роком, Україно! Слава Україні!
Треба пробувати холодець зі спецоперацією, да?
Як підбирали таке меню?
Ну, так. Щоб його хотілося.
Це ви готуєтесь зустрічати оці? А ви?
Я тут санітар.
Бажаю. З Новим роком, з новим щастячком. Я вам три козачка привіз.
Давайте.
Хай проходять.
Одна нога, да?
Я не знаю, щось болить.
Скіп і півіха. Скіп? Угу. А ти що робив? Гав ловив?
Не успіли заховати.
А я.
Ні, перелома немає.
Перелому немає, але вони, я думаю,
Великий осколок.
Ну, прямо вот здесь где-то.
Це метал, да?
Скоріше за все, да.
Ну, не могу где-то, да?
Так просто його не хочу віддавати.
Зараз я висушу, потерпить друже. Осколки той не буду його забирати.
Заканчиваем, заканчиваем.
Без ка те, хай лучше ка те.
Все, все, заканчиваем.
В плані. Ну тобі лишати твій металолом чи не лишати?
Перекривай.
Мені він просто не потрібен. А якщо хочеш лишити, треба сказати, щоб я його зараз не викинув.
Тут є трошки венозна кровотеча, але нічого такого страшного немає.
Mm.
Я, Да, я просто не хочу сильно розрізати руку, бо нащо це робити?
все супер. mm. Mm, да.
Це уламок.
Це ви тільки що діставали?
Так. І він, по-моєму, не магнітний.
Ну а що, привітав там рідних, побратимів, та й все. Та й вже вони мене привітали, та й вже рахую, що відсвяткував.
А коли обстріл почався?
Днем ще.
То це ви терпіли до ночі, щоб з позиції вийти?
Ну, там відносно терпима біль була, так що нічого страшного. А кому зараз легко? Так що нормально терпимо.
Тебе не, ну, не нудить, друже?
Не, не, нормально.
Голова не пам'ятає?
Все хорошо.
Зараз не найбільший потік поранених, які були, в принципі, за весь час мого перебування тут. Тому, можна сказати, відносне затишшя.
І от сьогодні новорічна ніч. Як вона відчувається тут?
Так само, як і ніч до цього, але дивимося один вдома.
Hello, привіт.
А что ж, ну, L здесь, L здесь. А,
Давай попробуємо трохи лягти. В нього поранення, котрому виповнилося майже дві, два тижні, тобто дванадцять днів по тому він отримав поранення. В нього багатоуламковий перелом плечової кістки, і в нього турнікету не було, і саме це дає нам надію, що в нього з рукою все буде добре. Якби був турнікет, то, на жаль, ми б не врятували руку за таку довгу евакуацію.
Що?
Машину вызываем?
Да, да, можна. На війні немає ні свят, ні вихідних, ні розкладу дня. Коли треба, тоді й працюємо.
Втомились?
Ні.
Як ви тримаєтесь?
На ногах.
Ты хочешь ногам?
А, почекай, Міша, шпилька десь біля тебе.